Вітаю всіх на каналі! Отримав нещодавно чергову посилочку, яка не просто летіла, а, як я зрозумів, плила до України, бо коробку з Укрпошти отримав таку, ніби її хтось випадково занурив у воду. Але завдяки потужному пакуванню всі книжки всередині цілі, пошкоджень немає, дуже радий, що на кожній книжці є щільна упаковка, тому навіть якщо дійсно якимось чином вона провалилась у воду, пакування рятує. Набір книжок у мене доволі рандомний. Маю тут декілька художніх, два підручника з японської мови, але й два унікальні, доволі рідкісні екземпляри. Маю тут чотири книжечки Банана Йошімото. Це Утагава Sanctuary, Шіракава Йофуне, Ен Пе та Канаші Йокан. Деякі з них першого видання надруковані доволі давно, хоча досі в непоганому стані. Всі ці книжечки підуть учням на подарунки. Ось це вже одна з тих самих рідкісних книжок – науково-фантастичний роман All You Need Is Kill Хіроші Сакурадзави. Головний герой Кейджі Кірія – солдат, який після смерті в бою з інопланетянами потрапляє в часову петлю, помираючи та прокидаючись знову на початку дня. Особисто я почув про неї тільки недавно, а саме коли повідомили, що роман може отримати адаптацію від однієї дуже цікавої студії. Але як же я здивувався, що один з моїх улюблених науково-фантастичних фільмів «На межі майбутнього» – це вже, хоч і не повністю схожа на оригінал, голлівудська адаптація, тому однозначно в колекцію і буду чекати вже на аніме. Наступні у нас ідуть підручники, які попросила замовити дружина. Я зроблю на них невеличкий огляд в телеграм-каналі для тих, кому цікава саме японська мова. Підручники хоч в основному можна знайти в форматі пі ді еф в інтернеті, але не всі, тому час від часу доводиться таки замовляти оригінали. І нарешті сьогоднішня перлина – манга про війну в Україні Battle Scar, що була номінована на престижну премію Осаму Тедзуки. Це збірка історій про війну від різних людей, головним героєм якої виступає український військовий Дід Шинобі та його товариші по зброї. Окреме місце займає кіт з позивним Чмоня, якого дід та його побратими врятували та взяли до себе. Саму мангу я ще не читав, чекав, поки прийде оригінал. Єдине, що я точно зрозумів по нечисленним відгукам з інтернету, історії, описані в манзі, дійсно можуть розбити серце. Окрім світлих моментів, як той самий Чмоня, манга показує жахи війни, знищені росіянами долі та людське життя. Дуже сподіваюся, що одного дня ми отримаємо її українською. На цьому все. Дуже дякую, що подивились це відео. Буду чекати наступну посилку. А вам бажаю спокійного дня. Bye-bye!